Вітаю вас! Сьогодні ми обговорюємо тему, яка стала вкрай актуальною останнім часом. Ми будемо говорити про аменорею, тобто відсутність менструації. Тому що насправді на сьогоднішній день це дуже часта скарга від наших жінок. Куди ділася моя менструація? Так от, давайте розбиратися. Аменорея – це стан жіночого організму, при якому протягом шести місяців відсутня менструація. Така ситуація буває достатньо часто, тобто десять відсотків жінок репродуктивного віку, тобто в віці від вісімнадцяти до сорока п'яти років, стикаються з цією проблемою. Насправді, чи норма відсутність менструації, чи це є патологія? Є аменорея і фізіологічна. Про які стани йдеться? Ну, звичайно, про вагітність. Коли менструація відсутня, ну, як мінімум дев'ять місяців. Другий стан фізіологічної аменореї – це коли жінка годує груддю. Ми знаємо, що є так звана лактаційна аменорея. Тобто під час годування груддю менструація не йде. І це теж є варіант норми. Хоча в даному випадку все одно йдеться про аменорею. Так само аменореї, які виникають на початку, коли встановлюються менструації. Буває, що пройшла перша менструація, а потім півроку дівчинка чекає наступної. Це теж перший рік можна розглядати як варіант норми. А так само до фізіологічної аменореї відносяться пременопаузальні затримки менструації, коли вони іноді можуть бути і шість місяців, і вісім, і дев'ять. Тобто це є варіантом норми. Це ми проговорили з вами ті ситуації, коли відсутність місячних більше шести місяців є варіантом норми. Але насправді те, що нас цікавить більше, це патологічна аменорея, яка виникає внаслідок порушень роботи вашого організму. І так, для того, щоб зрозуміти, куди ж зникає менструація, потрібно згадати, яким чином вона в нашому організмі регулюється. Ми говоримо про п'ять ланок, які відповідають за менструальний цикл. В першу чергу це кора головного мозку, гіпофіз, гіпоталямус, яєчники і матка. П'ять ланок, три з яких знаходяться в голові. І, звичайно, на кожній з них може виникнути проблема. Давайте з цим розбиратись. Ми з'ясували, що існує фізіологічна аменорея і патологічна. Якщо ж ми будемо розглядати, що таке патологічна аменорея, то необхідно знати, що вони існують первинні і вторинні. Якщо ми говоримо про первинну аменорею внаслідок аномалії розвитку, то частіше всього це коли відсутня матка.
Так званий синдром Рокитянського Майера. Це коли або відсутня матка взагалі, або вона недорозвинута, або нема сполучення між маткою і піхвою. В таких випадках у дівчинки жодного разу не було менструації, але при цьому вторинні статеві признаки розвинуті абсолютно нормально. Тобто в неї ростуть груди, в неї фігура за жіночим типом, вона росте і розвивається як зазвичай. Тому якщо в шістнадцять років у такої дівчинки не з'явилася менструація, то необхідно обов'язково звернутися до лікаря і з'ясувати, в чому причина. А взагалі, якщо ви хочете знати більше про аномалії розвитку матки, то на моєму ютуб-каналі є відео, присвячене цій тематиці. Так само причиною первинної аменореї може бути дисгенезія гонад, тобто коли неправильно розвинуті яйники. Якщо ж ми говоримо не тільки про матку і яйники, то причиною виникнення первинної аменореї можуть бути пухлини. Пухлини гіпофіза або пухлини гіпоталямуса, але тут можуть бути вони причиною як первинної, так і вторинної аменореї. Що ж таке вторинна аменорея? Це ситуація, коли менструація йшла нормально, розпочалася вчасно, іноді з затримками, але потім зникла, і менструація відсутня більше ніж шість місяців. Які причини для цього можуть бути? Ну, перш за все, це може бути пов'язане з маткою. Вторинна аменорея маткового походження може бути в зв'язку з тим, що жінка перенесла серйозні запальні процеси або хірургічні втручання. Дуже часто йдеться про невдалі аборти ускладнені, після чого розвивається так званий синдром Ашермана, тобто виникають злуки всередині матки, які призводять до того, що загинув ендометрій, який має менструювати. Якщо ми говоримо про вторинну аменорею з боку яйників, то частіше всього це може бути або передчасне виснаження яйників, або частіше всього до цього призводить синдром полікістозних яйників. Достатньо часта патологія, яка на сьогоднішній день виникає практично у п'ятнадцяти відсотків жінок. Ми обов'язково розберемо цю тему, тому підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити. Якщо ж рухатися далі, то іноді причиною вторинної аменореї можуть бути пухлини гіпофіза або гіпоталямуса. Багато хто знає про гіперпролактинемію, яка може бути спричинена пухлиною гіпофіза, гіперпролактиномою так званою, яка в принципі не завжди загрожує здоров'ю жінки, але може проявлятися відсутністю менструації. Аменорея може бути пов'язана не тільки з п'ятью ланками, тому що для того, щоб у нас йшла менструація, в цьому бере участь весь організм. І іноді Порушення функції щитоподібної залози, або пухлини наднирників, або інші стани порушення здоров'я жінки можуть викликати аменорею. Насправді, менструація – це є лакмусовий папірець того, що з організмом все добре, що жінка здорова. І якщо виникають порушення циклу, то з цим потрібно розбиратися. Мені би хотілося зупинитися на одному з видів аменореї, яка на сьогоднішній день достатньо розповсюджена. Це так звана функціональна гіпоталамічна аменорея. Чому, власне, про неї? Тому що це є патологічний стан, який виникає внаслідок потужного стресу організму. Це може бути або емоційний стрес, це може бути голодування і недостатність ваги, це може бути тяжкі фізичні навантаження. Іноді ці стани можуть виникати у абсолютно здорових жінок, які перенесли потужний стрес. І, власне, під час війни, повірте мені, кількість таких ситуацій значно зросла. Але поставити діагноз гіпоталамічна фізіологічна аменорея можна після того, як ми виключили всі інші проблеми, які можуть призводити до відсутності менструації. Якщо ви зіткнулися з проблемою відсутності менструації, то необхідно пройти ряд обстежень. Ну, перше, звичайно, те, що б я вам порадила, це звернутися до гінеколога. Тому що, по-перше, іноді навіть з'ясувавши обставини, при яких менструація не йде, можна запідозрити діагноз і потім обстежити жінку, щоб його підтвердити або скасувати. Якщо ми говоримо про гіпоталамічну функціональну аменорею, то обов'язково в таких випадках має бути стрес або недостатність ваги, голодування, тяжкі фізичні вправи. Часто це буває у спортсменок, коли вони готуються до змагань. І тоді все стає ясно. Під час того, коли ви звернетеся до лікаря, необхідно зробити ультразвукове дослідження. Воно дає відповідь на багато запитань по причині відсутності менструації. Якщо ми говоримо про лабораторні обстеження, я би не радила вам здавати їх самостійно, почувши в інтернеті, що необхідно. Все ж таки лікар подивиться і скаже, що вам потрібно, а що ні. Але якщо ми говоримо про гормони, в таких випадках в першу чергу необхідно виключити вагітність, тому здається хоріонічний гонадотропін, необхідно обстежитися на фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон, гормони щитоподібної залози, тиреотропний гормон. При необхідності це мають бути чоловічі статеві гормони, індекс вільного тестостерона, якщо ми підозрюємо у жінки, наприклад, синдром полікістозних яйників, це може бути сімнадцять О П К, Якщо нам необхідно виключити проблеми наднирників, це обов'язково має бути пролактин, і в разі недостатності ваги я би радила обстежитися і ліпідограму, і вітамін Д, і ферритин, якщо ми підозрюємо у жінки астенічний синдром. Яким чином проходить лікування? Ну, ясна річ, що лікуємо ми те захворювання, яке призвело до аменореї. Якщо це первинна аменорея і тут є проблеми з анатомією, то іноді це потребує хірургічного втручання. А іноді, на жаль, допомогти жінці в такій ситуації дуже складно. Якщо ж це проблеми пов'язані з гормональними порушеннями, то необхідно відкоригувати гормони після того, як буде встановлений діагноз. Якщо ми говоримо про функціональну гіпоталамічну аменорею, то в таких випадках необхідно розбиратися з причиною, яка її викликала, або коригувати поведінку харчову, або розбиратися з психоемоційним станом. До речі, дуже часто в таких випадках жінкам рекомендована консультація психотерапевта, щоб виключити тривожно-депресивні стани, бо іноді для лікування таких аменорей необхідно ще й додати антидепресанти. Якщо ж ми встановили причину і розуміємо, що маємо справу з патологічною аменореєю, то дуже часто ми приходимо до призначення замісної гормонотерапії. Власне, на тему замісної гормонотерапії ми вже говорили. Якщо ви маєте необхідність для призначення такого виду лікування, то я би радила подивитися попереднє відео. Насправді, ще раз хочу сказати про те, що наша менструація – це показник нашого здоров'я. І якщо вона зникає, це привід звернутися до лікаря, щоб з'ясувати причину, скоригувати її і будьте здорові!